Напевно, кожен чув такий вислів «сміх продовжує життя». Проте, чи це просто слова, чи справді індикатор прожити до глибокої старості. Обличчя людини має спеціальний м'яз, який у перекладі із латинської означає м'яз сміху. Відтак, задіюючи його, він запускає низку позитивних процесів у організмі.
Зараз я посміхаюся і я, звичайно, скорочую цей м'яз. Але ж цей м'яз, як казала моя мама, впливає на біологічні активні точки і викликають в нас цілий такий всплеск медіаторів, які допомагають нам почувати краще.
За словами фахівчині, сміх позитивно впливає на психологічний стан. Він заряджає людину енергією, заспокоює м'язи, покращує самопочуття та навіть сприяє виробленню корисних гормонів. Відтак і береже здоров'я.
Намагайтеся завжди подивитися не так драматично на будь-яку ситуацію, тому що я, наприклад, живу з таким висловом, який я колись прочитала у Вольтера. Що може бути смішним, не може бути небезпечним. Так що смійтеся, і це буде вашою безпекою.
Проте зі сміхом потрібно бути обережним та мати міру. Нерідко деякі психічні захворювання супроводжуються таким симптомом.
Сміх повинен бути дозованим і він повинен бути доречним. Тобто, якщо ти просто хіхікаєш, ти вже будеш складати зовсім інше враження.
Сміх та позитивне мислення – важливі складові не тільки здорової нервової системи, а й хорошого самопочуття. Адже навіть у найтемніші моменти вміння пожартувати над ситуацією зробить її не надто стресовою. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».